Послухайте оповідання «Друзі на повідку». У Максима ніколи не було свого собаки, але він завжди мріяв про чотирилапого друга. Він годинами міг стояти біля парку і дивитися, як інші діти гуляють зі своїми песиками. «Ну, мамо, ну, будь ласка», – просив він щоліта. «Максимку, це велика відповідальність», – відповідала мама. «І перш ніж заводити собаку, треба навчитися бути йому справжнім другом». Цього літа все змінилося. Бабуся попросила його допомогти сусідці, пані Валентині, вигулювати її старого лабрадора Буму. «Він уже старенький, але дуже добрий», – пояснила бабуся. «І тобі компанія, і йому користь». Максим зрадів і наступного ранку вже чекав під дверима пані Валентини. Вона винесла йому повідок і сказала: «Він любить тихо гуляти, не смикай його і будь терплячий». Та коли Максим вийшов із Бумою на вулицю, його ентузіазм швидко охолонув. Бум ішов повільно, часто зупинявся, нюхав усе навколо і присідав відпочити. «Ну що ти такий повільний?» – бурчав Максим. «Ходімо вже». Але потім він раптом помітив, що Бум дивиться на нього великими добрими очима, ніби каже: «Я старий, але хочу бути з тобою. Просто йди поруч». І Максим уповільнив крок. Він почав уважніше придивлятися до того, що цікавить Буму. Квітки на газоні, шурхіт трави, гра пташок у калюжі. Він навіть побачив, як під кущем сховалася їжачиха з малюками, чого б ніколи не помітив, якби поспішав. Щодня Максим усе більше звикав до свого нового товариша. Вони знаходили затишні лавки, сиділи в тіні дерев, ділилися бутербродами. І коли Бум після прогулянки вкладався спати, Максим гладив його і казав: «Ти хороший друг і навчив мене бути уважнішим і добрішим».
Коли літо закінчувалося, мама запитала: "Максимку, ти все ще мрієш про свого цуцика?" "Так", відповів він, "але тепер я знаю, собака – це не іграшка, це друг, про якого треба дбати. І я готовий."